Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Захисникам України тричі! Слава! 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 Ворогам України тричі! Смерть! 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 Шановні українці, I'm gonna speak Ukrainian because it's better to explain my те, що я хочу сказати. Сьогодні День єдності. Сьогодні це у нас кожен день єдності. Але в 91-му році я був маленький, мене батьки не взяли на той ланцюг. Вони їздили, їздили всі. І це дійсно був ланцюг, дійсно від Львова дійсно до Києва. Кожен метр української землі стояли усміхнені молоді люди, такі як ми тут з вами, і тримали українські прапори, їздило КГБ, виписувало імена, де хто працює, потім кляузничали, але в них вже то вже не цей, ну, вже не ті роки були. Тоді ми показали, що нас багато є, що ми можемо об'єднуватися. І якби не цей випадок, можливо би було б набагато гірше зараз. Але ми кожен раз доводили, що ми єдина нація, і зараз ми це доводимо дуже добре. Ми робимо все правильно, нам тяжко, то робити дуже тяжко, але то робити треба. Ми одна організована організм, ми одна система. Хлопці там на фронті і ми тут. Ті, хто тут збирають, везуть, там возять, купують, сортують. Ми всі одна непереможна система. Без нас тут не буде їх там, без них там не буде нас тут. Ми всі важливі, всі важливі, де б ми не були, що б нам не казала ворожа пропаганда, щоб не влазили нам в мізки їхні відеоролики і так далі. Хороші русські, українці, єдина, гарна, соборна нація. І в цей день, будь ласка, нам треба ланцюг через весь Лондон буде проводити. І в тему такий віршик, бо нічого краще не передасть суті, не передасть глибини суті, як вірш, як поезія. Це моя земля, я тут давно живу. Батьки вчили боронити сім'ю, бо інакше каюк. Пам'ятаю, як був ще малюк, говорив нам дід, треба рости здоровим і вчитись як слід. Ти і твій сусід – це на одній гіляці два листка, і без опори поверхня містка буде хистка, тверде плече брата й повага до свояка. Тепер лиш зрозумів, на що старий натякав. Ми карбували свої ідеали не на гранітних скрижалях, а в серцях.
З уст в уста діди внукам передавали і матері розказували в казках. У всі віки вчили, щоб тверда була твоя рука. Всі, хто зазіхав об наші щити, списи ламав. Аж одного разу здалека прийшла дика ордище і знищила вщент наші городища. Вітер свище в вікнах спаленої хати. Люд кидали в каземати за грати, вели на страти, і завжди провокатори в спину кричали: «Розпни!» І так по спіралі. Але ми знову і знову проростали з пепелища. З кожним витком ставали все вищими. Досвід приумножаєм поколіннями. В результаті володієм знаннями і вміннями. Тож, українці, у нас велике майбутнє, у нас великий шлях, у нас багато дітей, нам треба розвиватися і перемагати цих сусідів, я не знаю, ділити їх, і ми це зробимо. Ми це зробимо дуже скоро. І тут, тиснучи на парламент Британії, як в Німеччині, я бачив наші, коли був цей саміт, як наші тиснули, кричали: «Нам треба танки». Україні потрібні танки, ми за мир, але ми не будемо переговори з москалями про мир вести, тому що то обдурить, тому ми з ними ніяких переговорів. І зараз цей день єдності, посміхаємося один одному, допомагаємо кожен день, даємо донати. Даємо донати, це дуже важливо, тому що просто говорити це таке, кинути раз на місяць це нічого, це як плюнути. А якщо ти включаєш це і капає капелька за капелькою, 20 фунтів кожного тижня, то Притулі, то Стерненку, то братові, то сватові, то другові, тоді воно, та водичка вимиє фундамент з-під тих москалів, і ми переможемо знову ж таки, бо в нас єдина мета – закінчити цю війну і жити мирно, гарно, ростити садочки вишневі, щоб хрущі гуділи. Так як то має бути в всьому світі. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Захисникам України тричі! Слава! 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 Ворогам України тричі! Смерть! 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 Thank you, ladies and gentlemen. Now we go into the bridge and making that new chain, human chain, and showing our unity. Please join us, join Ukrainians, join all the good people, and help us to fight that bloody Russia Federation, that bloody occupants throw away from Ukrainian land. Ladies and gentlemen, war in Ukraine is not over. Thank you.